Також дивіться, ще цифра 22. Це дата, яка виведе вас на якусь цікаву людину, на знайомство з цією людиною. Це нова людина. Або протягом 22 днів, так? Або 22 числа все ж таки. Тут знову ж таки дивіться кожен по своїй ситуації. Тут буде зустріч з новою людиною. І ця зустріч, вона трапиться через вирішення якихось питань. От ви будете бігати у вирішенні якихось питань, попадати в якісь організації для того, щоб вирішити ці питання, так? І от там ви познайомитеся з якоюсь впливовою людиною, людиною, яка має владу визначену, так? І вона буде допомагати вам, допомагати у вирішенні ваших питань. І з цією людиною у вас зав'яжеться дружба. І це ділова дружба, я вам скажу. І потім з цією людиною багато важких моментів, з якими ви будете стикатися в сфері вашої діяльності, і не розуміти, як з цим справитися, ви будете звертатися за допомогою саме до цієї людини. І людина буде допомагати, вона буде наділяти вас якимись знаннями, буде ділитися з вами досвідом, і ви будете успішно вирішувати свої питання, так? Свої задачі. Просто успішно будете вирішуватися з тим, з чим ви зіткнулися. Це можуть бути, знаєте, це може бути людина, яка має юридичну владу, яка розбирається в законах, так? І точно скажу, що у вас буде налагоджуватися дружба з цією людиною. І ця дружба у вас ділова. Людина буде відкритою для вас. І це зіграє важливу роль для ваших справ в сфері вашої діяльності. Ви з легкістю зможете вирішувати труднощі, з якими зіткнулися. Так.